Якщо ви думали, як цікаво провести літні канікули, то можемо запропонувати вам тур до Польщі. До того ж, абсолютно безкоштовний. Організаторами проєкту є Фонд громади Житомира спільно з польською організацією, яка повністю бере на себе фінансування.
Організація The Polish Ukrainian Origins Foundation. І в рамках співпраці з цією організацією ми плануємо зробити такий перший проект, для них це реально перший проект обміну молоддю. Це буде такий 12-денний тур,
Тур є пізнавально-оздоровчим і має назву «Історія, зцілення та надія». Польща зараз є одним з найкращих друзів України, тож такий проєкт націлений на ще більше налагодження зв'язків між країнами.
спрямований на те, щоб знаходити щось спільне між українцями і поляками, вивчати спільну історію, вивчати те, що нас об'єднує, тому що Польща нам за ось цей час також дуже і дуже багато допомагала і допомагає саме українцям, в тому числі, щоб подолати ці складнощі, з якими ми стикнулися під час війни.
З цією метою для молоді, яка візьме участь у турі, готується, зізнаються організатори, цікава програма. На них чекає декілька локацій, а також різні активності.
Учасники туру відвідають такі міста, як Львів, Санок, Перемишль, Краків, побувають у всесвітньо відомій соляній шахті у Величці, а також у них буде сплав по річці Дунаєць.
Відвідати Польщу зможуть 15 дітей. Обиратимуть учасників за певними критеріями.
Потрібно мати вік від 14 до 17 років, проживати на території Житомирської області, володіти англійською мовою на рівні, достатньому для спілкування і розуміння гідів, а також виконати творче завдання і заповнити анкету. Творче завдання учасник виконує на вибір або знімає коротке відео, в якому розповідає про себе, про свої мрії, про свої захоплення, або ж пише есе невеличке.
Важливо, що творче завдання також має бути виконано англійською мовою. Заявки приймають до 20 квітня включно. Деталі можна переглянути на сайті фонду. Там же ви і знайдете анкету.
Анкета знаходиться в розділі «Новини» на сайті Фонду громади Житомира. Тут деталі повністю про тур і коли ми переходимо заповнити анкету, відкривається Google форма. Ще така умова, вона має бути заповнена англійською мовою.
Далі комісія розгляне усі анкети та обере кандидатів. З кожним також проведуть співбесіду. Супроводжуватимуть дітей дорослі. Орієнтовною датою туру є червень. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.